Вправа сімсот шістдесят вісім. Перетворіть на многочлен. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні мінус а в сьомій плюс b в п'ятій, що множиться на а в сьомій плюс b в п'ятій. Ну що ж, давайте в першому множнику доданки поміняємо місцями і запишемо тоді не мінус а в сьомій плюс b в п'ятій, а запишемо як b в п'ятій мінус а в сьомій, що множиться. Ну, а в другому множнику доданки також поміняємо місцями, запишемо як b в п'ятій, тоді плюс а в сьомій. Тепер ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму. То це буде дорівнювати різниці квадратів цих виразів, тобто це b у п'ятій до квадрату мінус а у сьомій також до квадрату. І це дорівнює b у п'ятій до квадрату, b в степені п'ять помножити на два це десять, відняти а в сьомій до квадрату, це буде а в степені сім помножити на два, це чотирнадцять. Отже, а у чотирнадцятій є. Друге завдання. Мінус нуль цілих одна десята m у третій мінус p в четвертій, що множиться на нуль цілих одну десяту m у третій мінус p в четвертій. Ну що ж, в перших дужках ми доданки поміняємо місцями, то вийде тоді мінус p у четвертій мінус нуль цілих одну десяту m у третій є, що множиться. А у других дужках ми запишемо не нуль цілих одна десята m у третій мінус p у четвертій, а мінус p у четвертій плюс нуль цілих одну десяту m у третій. І це дорівнює. Зараз ми отримали добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто це буде мінус p у четвертій до квадрату відняти. Ну і другий вираз це нуль цілих одна десята m у третій також до квадрату. І це дорівнює. Мінус p в четвертій це буде плюс, мінус на мінус буде плюс, p в четвертій до квадрату, p в степені чотири помножити на два, це буде p у восьмій степені. Відняти нуль цілих одна десята m у третій до квадрату, нуль цілих одна десята, що множиться на нуль цілих одну десяту, це буде нуль цілих одна сота. M у третій до квадрату, m в степені три помножити на два, це буде шість. Так, є. Переходимо до третього завдання. три ікс мінус два пі, що множиться на три ікс плюс два пі, що множиться на дев'ять ікс у квадраті плюс чотири пі у квадраті.
Ну що ж, в перших дужках у нас добуток різниці двох виразів на суму двох виразів, то це буде дорівнювати різниці квадратів двох виразів, тобто це буде три ікс до квадрату мінус два пе до квадрату. Ну і що залишається домножити на дев'ять ікс до квадрату плюс чотири пе до квадрату. І це дорівнює. В перших дужках три ікс до квадрату, три на три це дев'ять, х до квадрату це буде х у квадраті, відняти. Далі два пе до квадрату, два помножити на два чотири, а p до квадрату p у квадраті. Ну і що множиться, записуємо без змін дев'ять ікс у квадраті плюс чотири пе до квадрату. Ну що ж, у нас знову є добуток різниці двох виразів на суму двох виразів, це дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто це буде дев'ять ікс у квадраті до квадрату відняти. І другий вираз чотири пе у квадраті також підносимо до квадрату, і це дорівнює дев'ять ікс в квадраті до квадрату, дев'ять на дев'ять це вісімдесят один. Х у квадраті до квадрату, х в степені два помножити на два, це буде х у четвертій. Мінус чотири пе у квадраті до квадрату, чотири на чотири це шістнадцять. P у квадраті до квадрату, p в степені два помножити на два, це буде p у четвертій степені. Є? Переходимо до четвертого завдання. Мінус а в квадраті мінус п'ять бе в квадраті, що множиться на а у квадраті мінус п'ять бе у кубі, що множиться на а у четвертій плюс двадцять п'ять бе у шостій. Ну що ж, спочатку ми поміняємо в перших дужках доданки місцями, то ми запишемо мінус п'ять бе у третій відняти а у квадраті, що множиться. А в других дужках доданки також поміняємо місцями, буде мінус п'ять бе у третій плюс а у квадраті, що множиться. Ну і останні дужки поки що залишимо без змін, буде а у четвертій плюс двадцять п'ять бе у шостій. Є? І це дорівнює. Ну що ж, перший добуток бачимо добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів, то ми записуємо, я перенесу, як мінус п'ять бе у третій до квадрату відняти, а другий вираз а у квадраті до квадрату. Так, ну і множимо тоді на а в четвертій залишається плюс двадцять п'ять бе в шостій. І це дорівнює. Мінус п'ять бе у третій до квадрату, мінус на мінус буде плюс, п'ять на п'ять двадцять п'ять, то ми пишемо як двадцять п'ять. Б у третій до квадрату, b в степені три помножити на два, це буде шість.
Відняти а в другій до квадрату, а в степені два помножити на два, це буде а у четвертій. Так, що множиться. Ну, а в другому доданку доданки поміняємо місцями, множнику поміняємо доданки місцями, буде двадцять п'ять b в шостій плюс а в четвертій. Ми знову отримали добуток різниці двох виразів на суму двох виразів, це дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто це буде двадцять п'ять b у шостій до квадрату відняти. Ну а другий вираз буде а у четвертій, також до квадрату. Це дорівнює двадцять п'ять b у шостій до квадрату, двадцять п'ять до квадрату, двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять, це буде шістсот двадцять п'ять. Далі b у шостій до квадрату, b в степені шість помножити на два, це буде b у дванадцятій степені. Відняти а у четвертій до квадрату, а в степені чотири помножити на два, це буде а у восьмій степені. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, перетворіть на многочлен ми перетворили. В першому завданні записуємо b в десятій мінус а у чотирнадцятій. У другому завданні записуємо p у восьмій мінус нуль цілих одна сота m у шостій. У третьому завданні записуємо вісімдесят один х у четвертій мінус шістнадцять p у четвертій. Є. І у четвертому завданні записуємо шістсот двадцять п'ять b у дванадцятій мінус а у восьмій. Є.